У випадку повного знеструмлення у Луцькій громаді через 24 години буде організовано погодинну подачу води. Про це повідомив Луцький міський голова Ігор Поліщук. Години подачі води, за словами мера, будуть опубліковані додатково для кожної насосної станції окремо. Якщо ж ви не знаєте, до якої насосної станції належить ваш будинок, то на сторінці Луцького міського голови у Facebook і Telegram є опублікований список вулиць і насосні станції, до яких вони належать. Разом з тим повідомляється, що через відсутність електроенергії жителям квартир, що проживають вище 4-6 поверхів, може не вистачити тиску. В такому випадку слід скористатися допомогою сусідів і взяти воду у них. І ще один важливий момент. Щоденно на двох свердловинах з 8:30 до 17:00 буде відбуватися безкоштовна видача води у велику тару від 30 літрів. Адреси свердловин: вулиця Дубнівська, 26 та вулиця Мамсурова, 5В. Робота свердловин також буде запущена через 24 години після повного знеструмлення.